Глава Хмельницької облдержадміністрації Василь Ядуха, напевне, найбільш одіозний з усіх українських губернаторів. Принаймні він чи не єдиний не стидається оформлювати відчуджену з державної власності землю та нерухомість на своїх найближчих родичів – дружину та сина. А ще фірма, у засновниках якої донька Василя Ядухи, намагається витиснути інвесторів з дуже привабливої на Хмельниччині рибної галузі. Журналісти неодноразово займалися розслідуванням діяльності хмельницького керманича. Одного разу дійшли навіть до президента. Генпрокуратура почала перевірку діяльності хмельницького очільника, але марно. В результаті звільнили чомусь не його, а нашого колегу-журналіста, який займався розслідуванням діяльності Василя Ядухи. Знак оклику вирішив уважніше придивитися до Хмельниччини. Що ж там відбувається? Розслідування Дениса Бігуса.
Кожен, незалежно від того, де він працює, буде мати стабільну роботу і буде мати стабільну податки і стабільне існування своєї родини і сім'ї.
Прогодувати велику родину – непроста задача. Це якщо ти не губернатор. А якщо ти поставлений президентом керувати Хмельниччиною, тоді все значно простіше. Варто лише дотримуватися родинних, себто сімейних цінностей. І тоді швидко приростеш цінностями матеріальними. Очільник Хмельницької області Василь Ядуха, вочевидь відчувши себе міцним членом сім'ї президентської, протягом якихось 2 років зумів забезпечити дружину землею, дочку водою, сина будівлями. Усе це, щоправда, було чужим, але своя людина на такі дрібниці може і не зважати.
Де брати гроші? Ніхто платити не хоче.
Державне підприємство «Украгролізинг» закуповує та передає фермерам у розстрочку сільгосптехніку. От тільки з директором та ще кількома співробітниками хмельницької філії йому не пощастило.
Суть справи у нас така, що вказані службові особи, зловживаючи своїм службовим становищем, вчинили розтрату майна Хмельницької філії «Украгролізинг». Вказана кримінальна справа є об'ємною, по ній 7 обвинувачених, троє з яких в складі організованої злочинної групи.
Згідно матеріалів слідства, директор філії Анатолій Чепесюк, який тепер під судом, виводив з власності держави кошти та об'єкти. Одним з таких об'єктів стала складська база – величезна територія неподалік центру міста. Було державне, стало чиєсь.
Набувачі встановлені?
Цього майна не ще.
Так.
Не буду я говорити на даний час, звісно.
Та те, про що запопадливо мовчить прокуратура, абсолютно не секрет для місцевих жителів. Зокрема, для охоронця тієї самої бази.
Украгролизинга бывшая.
Складская территория.
Да.
Здесь?
Здесь.
Это то, что этот самый, через Чепесюка потом, да, к Ядухе ушло?
Да.
Знак оклику отримав цікавий документ. Копію договору, за яким майже 2700 квадратних метрів складських приміщень у Чепесюка придбав Олександр Васильович Ядуха. 20-річний підприємець і син губернатора за сумісництвом. Повезло хлопцеві. І сплатив він за базу менше 95 гривень за квадратний метр.
Обласна державна адміністрація завжди підтримувала підприємців.
Територія за цими пофарбованими у державні кольори воротами теж колись була державна, а нині належить сину пана Ядухи Олександру Васильовичу. І придбав він її за абсолютно смішні гроші – 255 тисяч гривень. Хоча там всередині 4 гектари, 2 ангари, ставочок і під'їзна залізнична колія. За випискою з реєстру Мін'юсту, Олександр Ядуха донині володіє відчуженим у держави комплексом. Більше від того, накладений на територію арешт не заважає талановитому бізнесмену ефективно використовувати тепер вже його власність.
Все уже разделено. Видишь, все ангары забраны, площадки сюда. Там, где была дача, где вот стела стоит, тоже забрали. Все продано. Все, вернее, сдано в аренду.
Промислові площі – це те, що треба молодій амбіційній людині, сину губернатора. А от першій леді регіону треба щось ґрунтовніше, скажімо, земля. Тож протягом 2010 року дружина Ядухи Наталя раптово стає масштабною землевласницею. Нічого протизаконного. Просто десятки студентів раптово отримали по 2 гектари землі і раптово захотіли подарувати її саме дружині губернатора. А ви тут працюєте з якого року?
2010, друга половина.
З другої половини 2010 і ще, наскільки я знаю, десь викладаєте.
Університет управління та права.
Олександр Данилюк, який у 2010 році очолив управління облдержадміністрації з питань сім'ї, молоді та спорту, влітку того ж 2010-го отримав 2 гектари землі. Подарував Наталі Ядусі. Так само зробила і дружина Данилюка. А ще пощастило на короткий час стати фермерами 20 студентам Хмельницького університету управління та права. Такий збіг обставин.
Запропонували, а чого я ж маю право, як громадянин, на виділення земельної ділянки.
Угу. Маєте, а кому ви її потім подарували?
Так. Ой, подарувала комусь, подрузі чи другу.
Упевнений у своєму праві обдаровувати губернаторську родину і кандидат юридичних наук Данилюк. А що нервується і пітніє, то це просто жарко.
Ось я дійсно отримував, і я це підтверджую. Якщо б ви отримали, то ваше право, кому ви і що.
Даруєте.
Чому такий дивний вибір? Вас принаймні там хоча б за це підвищили або додали зарплати. Ну, 2 гектари землі. Файна ділянка.
Я ще раз кажу. Ось, то якщо воно є, то треба звертатися до відповідних тоді органів.
Ну, завжди цікавіше поспілкуватися.
Все тоді, хлопці, хлопці, давайте тоді вже. Якщо ви тільки з цього приводу прийшли.
Ну, звісно. Ну, це головне.
Все тоді.
А про решту надбань родини пана Ядухи почуєте після нетривалої реклами. Анатолій Сивак, місцевий житель, показує землі на території Стовпчинецької сільради, які 2010-го відійшли до сімейних володінь губернатора.
Це земля, значить, вона знаходилася в Стовпчинецькій сільській раді, це земля резерву.
Розрезервували землі і в інших сільрадах. Усі гектари напрочуд близькі до міста, та ще й поблизу доріг. Винятком стала лише одна ділянка. Вона знаходиться у Шепетівському районі та має іншу принаду. Тут знайшли родовище корисних копалин. Та поки статус землі не змінився з сільгосппризначення, в неї спритно змінився власник. Навряд чи хоч хтось з мешканців села Михайлючка Хмельницької області, окрім, можливо, сільського голови, знає, що оця вся земля навколо їхнього села продавалась по 60 тисяч доларів за гектар. Але саме стільки за неї просили після того, як у 2010 році Шепетівська райдержадміністрація передала право на ділянки навколо села кільком підставним особам, кільком студентам, які спритно передарували свої ділянки.
Я не можу сказати, що студенти чи не студенти. Заяви були від громадян України.
Ви виділяєте студентам землю.
Хай буде.
Студенти дарують її Ядусі.
А моя яка справа до цього? Я що до цього, я голова адміністрації, ця людина маю, я що? От я, от уявіть собі.
А це розпорядження вашої адміністрації.
Моє.
Ось оперативна довідка з надр управління СБУ. В ній чорним по білому. Проведені офіційні заходи прокуратури та СБУ, обізнаність значної кількості осіб про ці заходи та про описану вище злочинну діяльність Ядухи ВС і його оточення, відсутність правозастосовної реакції за результатами перевірки прокуратури та СБУ породить напруженість в суспільстві і матиме наслідком повну дискредитацію діючої влади в очах населення Хмельницької області. Але далі оперативних донесень СБУ антикорупційна розробка губернатора чомусь не пішла. Диво та й годі.
Та ти показуй, що хочеш.
Після провальної оборудки із землею у родині Ядухи звернули увагу на воду, а точніше на рибні стави, якими Хмельниччина багата.
Гарний Подільський край, гарні люди, гарна природа.
У мене зариблений ставок
Вклали гроші, зарибили ставок на 200-300 тисяч, так?
на
Вони ждуть до осені, осінню приїжджають, тупо забирають рибу, забирають все.
Озера, щоправда, роками використовувались ВАТ «Хмельницькрибгосп». Віталій Коцюба, директор держпідприємства «Поділля». Раніше був директором Хмельницькрибгоспу. Деякий час навіть примудрився суміщати ці дві посади. І за цей час, за словами юристів підприємства, передав озера з одного підприємства на інше.
Происходят захваты территорий Хмельницкрыбхоза.
Щоби, скажімо, державні водоймища, які знаходяться на території Хмельницької області, були збережені, раціонально використані за призначенням. Вони були передані на баланс державного підприємства «Поділля».
Найраціональнішим, на думку очільника новоствореного держпідприємства, виявилось передати озера у суборенду. Серед засновників 5 з 6 товариств суборендарів опинилась, ну хто б ви думали, ні, не син і не дружина, а донька губернатора Світлана. Хазяйновитість нових господарів у вилові зариблених не ними озер не знала меж.
Ці всі ставки, значить, з першого по п'ятий вже були випущені і виловлені.
Протягом 2 років рибгосп через суди відбиває свої озера. Та коли вони повертаються, то порожніми. На цьому ставі зникла не тільки звичайна риба, але й півтонни осетрових порід, які тут розводили за державною програмою. На те, щоб осетрові виросли, потрібно 10 років. Щоб знищити врожай вартістю у півмільйона гривень, вистачило одного сезону.
Це питання мало бути першим розглядатися, тому що це важливе питання, а не оці, що це там по вулиці Грушевського 10 соток затвердити. Оце все.
А тут немає ані площі, взагалі нічого немає, да?
Нічого немає, він нічого не розказав.
Депутат Старосинявської селищної ради Іван Гурин показує порядок денний сесії, на якій депутати сільради дозволили держпідприємству «Поділля» складати технічну документацію на місцеве озеро. Чи не найважливіше питання одним рядком у самому кінці, між аналогічними дозволами на побудову гаражів. На останній сесії депутати це рішення відмінили. А тижнем раніше селищний голова Олександр Романенко просто грудьми ставав, щоб не пустити знак оклику на засідання комісії сільради, на якій розглядалось питання озера.
Чому ви...
Вийдіть, будь ласка, вас ніхто не запрошував.
Да. Ні, ми
Вийдіть, будь ласка, я вас прошу.
по-перше, шановний,
Розгадкою такої активності може бути те, що ставок на території Старої Синяви у суборенду від ДП «Поділля» отримало ТОВ «Іква Риба». Фірма, у якій Світлана була і є засновником, попри рибний скандал і перевірку Генпрокуратури. Родині Узи могли б пояснити і дивний папір авторства місцевого держкомзему. У ньому чиновники рекомендують дозволити Поділлю розробляти документацію на озеро, хоча й визнають, державні акти на власність належать Хмельницькрибгоспу.
Може так бути, щоб от в одному місці стояло Пропонуємо там погодити технічну документацію землеустрою, а в іншому, але повідомляє, що на дані земельні ділянки зареєстровані державні акти на постійне користування в іншої компанії.
Прощаємось з Держкомземом, їдемо вітатись із губернатором. Та виявляється, з початком нашого відрядження Василь Степанович покинув державні справи.
Голови немає, він у відпустці.
А вчора ще був на роботі?
Ні.
А з якого числа відпустці?
З 18 числа.
Та ще до своєї відпустки місцевий керманич в коментарі місцевим журналістам удавав, що всі ці кричущі корупційні факти, то, бачте, просто чиїсь інсинуації.
Використовують різні інсинуації, політичні, інші, особисті. Ми вже до цього звикли.
З безліччю запитань ми вирушили до родинного гнізда Ядух. Двері ніхто не відчинив, але вже за 3 хвилини після від'їзду нашу машину на дорозі заблокував мікроавтобус із, вочевидь, співмешканцями губернатора.
Гонта 32 — это ваша собственность?
Совершенно правильно. Я имею непосредственное отношение.
Мы не приехали ругаться. Чисто с нормальной человеческой стороны спрашиваю.
Это, кстати, Ну да, блокануть машину чисто нормально.
Ну, блоканули, дорога, видишь, узенькая.
Угу.
Один з чоловіків представився Сергієм Романюком. Навіть показав посвідчення кореспондента газети «Правда». Навряд чи газету «Правда» цікавлять оборудки родини пана Ядухи. Як не особливо цікавлять вони правоохоронні органи. Адже хоча частину з набутого родиною хмельницького губернатора повернуто, ніхто з причетних не поніс жодного покарання. Сімейні цінності рятують.